Таке на дворі буря і вітер, що буду старатися ховатися в хаті, але якщо мене не буде, або відео не буде записане до кінця, то подзвоніть моїй дружині, запитайтеся, як там Тарас. Прифайного, благословенного, чудового, надіюся, бодай якогось теплого дня середи, а то така весна дивна, то її в жар кидає, то в холод. Але на та вона і весна. І сьогодні навчає нас геніальний Пітер Кріфт. Просто це для мене відкриття минулого року, і цього року декілька його книг відкрив. І про них ще буду говорити більше. То він наголошує таку чудову думку. Він каже, читати про молитву, але не молитися, це дуже подібне до того, аби читати книгу рецептів. Читати рецепти, але їх не готувати, не пробувати. І подивіться на своє серце, зазвичай які страхи. Ну я не буду, а як у мене не вийде, а як не вийде, а як щось напартачу, а як переведу продукти. Ну а, а як інакше вчаться? Ну попитайтеся тих, ні, у кого щось гарно виходить. То як вчишся? Ну то декілька разів напартачиш. Може ні, може повезе. Але загалом то так. Тому для найкращий спосіб рекомендує Пітер Кріфт для того, аби входити в молитву, кожен раз, коли на, ти згадаєш про неї, то молися. Помолися, окрім якогось графіка, чи окрім якихось постанов, просто кожен раз. Коли ти згадаєш про Бога, маєш можливість закрити декілька секунд очі. Ти за кермом, ну то бажано очі не закривати, бо за кермом варто пильнувати. Але загалом то кожен раз, коли згадаєш про саму молитву, то помолися, скажи декілька слів Богові. Чи то будуть слова прохання, чи крику, чи подяки, чи перепрошення, прослави, ну що маєш зараз на серці. Але шкода, бо я пам'ятаю, ще колись давно у Маріка, сестра, сестра моя старша, у нас так кажуть Маріка, це у нас файно на Закарпатті. І вона десь роздобула книгу щось дев'ятсот рецептів з картоплі. Ну, я хіба пам'ятаю смажену картоплю і більш нічого, там, чи в мундирах. А все інше залишилося в мене просто так, так, у назві. Ні? Там дев'ятсот рецептів з картоплі. А чого? Ну, бо я їх ніколи не експериментував, не пробував. Розумієте, тому, коли ви чуєте про молитву, коли ви чуєте свідчення про молитву, я вам дякую там за окремі свідчення декілька днів тому, коли ви писали, як діє Бог у, у житті військових. Ну, це файно, це просто варто знати такі речі і переказувати. Коли ми чуємо про те, як молитва діє, як діє Господь через молитву, як ми, як люди змінюються через молитву, так кажемо, я би так хотів, але а в чому річ? Ну, справді, подивіться реально на своє життя і на своє серце, щиро. В чому річ? Ми зазвичай не молимося лише тому, що просто не молимося. Відкладаємо довгу шухляду, А потім перекладаємо, а потім в слоїки, ні, в банки закатуємо на зиму. Ні. От зараз закінчується це відео, то за порадою Пітера Кріфта помоліться трошки. З тим наміром, яким будете мати на серці. Бодай капельку. Тобто, якщо є можливість поговорити із най- найбільш чудовою істотою у цьому світі, з Богом, ну то поговоріть. Якщо є нагода, і я би сказав, бонус поговорити з найбільш люблячою особою, з, з тим, хто, хто тебе найбільше любить у світі, ну то варто побалакати. То варто словечком перекинутися. До кінця ми не знаємо як. Але як навчимося, якщо не будемо пробувати? І тому це дуже слушна підказка, дуже, дуже слушна, дуже слушна цитата. Якщо ти слухаєш про молитву, читаєш, чуєш, не, вже щось знаєш, але не молишся, то це те саме, що ти щось переписуєш, читаєш рецепти, але їх не смажиш, не вариш, не печеш. Ну, то варто почати. То давайте, аби не відтяти, то вже і то від сьогодні. Благословляю вас на гарну молитву, помоліться. І кожен раз, коли згадуєте про Бога, або про щось високе, або щось духовне, так само помоліться. І ви не помітите, як ваше, ваше життя, як ваш день швиденько переміниться у день таких мікромолитов, маленьких. А коли є багато чогось маленького, то воно мимоволі творить і щось трошки більше. Угу. Майтеся файно. Мир вам!